Такий вигляд має фан-зона у Кропивницькому дендропарку, яку облаштували до Олімпійських ігор у Парижі. Вхід вільний для всіх охочих. Змагання спортсменів транслюватимуть в прямому ефірі на двох екранах телевізорів щодня, розповів голова відділення Національного олімпійського комітету в області Вадим Бебко.
Фан-зона, головне її призначення, щоб наші мешканці міста, гості міста могли прийти, переглянути трансляції, разом повболівати сім'ями за наших спортсменів. Офіційно відкрилась фан-зона 24 липня перед початком нашого матчу нашої олімпійської футбольної збірної. Тут завжди генератори, люди завжди в будь-який час, близько 15 годин на добу можуть підійти і всі трансляції побачити. Коли будуть виступати наші кропивницькі атлети, це 6, 7, 8, 10 серпня будуть змагатись наші скелелаз Ярослав Ткач, наш легкоатлет Олег Дорощук. Це важливо, щоб люди могли відволіктися під час війни.
Трансляцію футбольного матчу прийшов подивитись кропивничанин Сергій Токманенко.
Це Малі грає і Ізраїль. Ізраїль виграв, зараз сравняли. Ну, команда Малі, вона на голову вище, вони здоровіші. Хороший матч вообще, хорошо, молодці.
Говорить, приходитиме сюди щодня дивитись змагання олімпійців.
Ну, мене більше цікавий бокс, я займався боксом, так, ну дуже приємно подивитися на легку атлетику. Скільки видів, скільки всього, як суперничають. Та що казати, у нас команда дуже хороша. Олімпійці хорошо підготувалися. Дівчина, що 2,10 взяла висоту, що казати, молодець. А. Да, умничка. Я дивився, я десь раз передивлявся, як вона, ну, в інтернеті. Молодець, прямо, ну, я хоч і боксер, да я дивився на неї, ну молодець. А откуда Україну в світі знають? Цікаво дивитися, от, хто переможе, хто сильніший. Ну, там свої нюанси ж є в кожному виді спорту.
Фан-зона працюватиме щодня до завершення Олімпійських ігор 11 серпня. Антоніна Крейтор, Олександр Касяненко, Суспільне новини, Кропивницький.